Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами приготуємо українські коржі з лівером. Готуємо начинку. На розігріту пательню виливаємо олію, викладаємо очищені та промиті курині сердечка. Помішуючи, обсмажуємо 10 хвилин. Далі додаємо курину печінку. Продовжуємо помішувати, обсмажуємо разом 10 хвилин. В кінці додаємо натерту моркву та нарізану цибулю, спеції, сіль та чорний мелений перець. Помішуючи все разом, тушкуємо 20 хвилин. Печінка з сердечками готова. Знімаємо пательню з вогню, охолоджуємо, далі перемелюємо все на м'ясорубку. Робимо заміс тіста. Так як воно в нас дріжджове, спочатку готуємо опару. В мисці з'єднуємо воду, нагріту до теплого стану, не вище 30 градусів. До неї додаємо цукор, дріжджі, в рецепті я використовую свіжі, та 4 столові ложки борошна від загальної кількості. Все гарно перемішуємо до однорідності. Накриваємо рушником та ставимо опару в тепле місце підходити на 30 хвилин. Коли дріжджі активувались, до опари додаємо сіль, олію. Все гарно перемішуємо. Окремо просіюємо борошно. Тепер додаємо його до рідини невеликими частинами і починаємо заміс тіста. Тісто вимішуємо не менше 10 хвилин. Воно повинно бути м'яким та еластичним. Тісто замісили, воно м'яке та еластичне та готове до формування коржів. Тісто нам потрібно розділити на 5 частин. Спочатку формуємо качалку, далі розділяємо на рівні 5 частин. Присипаємо поверхню трішки борошном, беремо шматочок тіста і розкачуємо коло. На коло всередину викладаємо начинку.
Краї зачіпуємо вверху дуже щільно. Ось так по колу. Тепер качалкою ще трішки розкочуємо. Сформований корж перекладаємо на поверхню, присипану борошном. Коли коржі сформували, починаємо їх смажити. На пательню виливаємо олію та дуже гарно її нагріваємо. Кладемо корж на пательню і на середньому вогні обсмажуємо з обох сторін до золотистого кольору. Обсмажені готові коржі викладаємо на блюдо. Українські коржі готові. Подаємо їх до столу та смакуємо всією родиною. Вони дуже пухкі та смачні. Обов'язково спробуйте приготувати, це дуже смачно. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.